Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо інтерактивну дошку Miro. Miro – це платформа для спільної віддаленої роботи за допомогою онлайн-дошки. Дошка підходить як для складання проєктів, креативу, дизайн-концепцій, так і для освітніх цілей. На дошку можна додавати різні завантажені файли та документи, малювати, робити різні нотатки або ж вставляти найрізноманітніші стікери. Для створення дошки можна використовувати як готові шаблони, так і створювати їх з нуля. Сьогодні ми це все з вами розглянемо. Спочатку в пошуку вводимо Miro і заходимо на перший сайт. Тоді чекаємо, поки відкриється наша вкладка. Після того нам потрібно або ж зареєструватися, або зайти на власний аккаунт. Але це при умові, якщо ми вже зареєстровані. Якщо ж ви заходите вперше, ви можете реєструватися за допомогою пошти або ж створити власний пароль за допомогою Google аккаунту. Перед нами відкривається головне меню. Пробуємо розглянути його більш детальніше. З лівого боку ви можете розглянути меню, де зможете переключатися між вибраними дошками і вже створеною. Тепер починаємо повертатися на гілку додому і створювати новий файл. У нас є плюсик, нажимаємо на нього і нас перекидає на саму дошку, яка ж нами створена. Нас вибиває шаблони, ми можемо як вибрати уже готові, так і створити відповідно самостійно, за своїми вподобаннями. Можемо перейти по гілках і передивитися, які готові шаблони у нас є. Нажимаємо на будь-який із них і його відразу додаємо на дошку. Ми можемо змінювати колір, додати текст, встановляти різні наліпки, змінювати форму. Ви також можете побачити це на екрані, які у нас кнопки редагування присутні. Переглядаємо далі кнопки, які знаходяться зліва. Нам дано мишка, також ми можемо доставляти текст і, звісно ж, малювати прямі. Не лише прямі, а й різні фігурки. Далі беремо карандаш, ластик, маркер і пробуємо використовувати їх у дії. Також можемо змінити форму дошки, в неї є різні розміри, можемо передивитися і додати якийсь стікер на власний розсуд. Можемо також додати коментарі і додати різні файли, а також документи.
Якщо ми вже навчились працювати з самою дошкою, то тепер можемо переходити, власне, до створення презентації. Для створення проєкту нам необхідно створити самі слайди, з якими ми будемо працювати. А для цього нам потрібно вікно Frame, натискаючи на яке ми отримаємо варіанти розміру, серед яких оптимальніше всього обирати шістнадцять на дев'ять. Далі в нас з'являється порожній слайд, розмір та колір якого ми можемо вільно змінювати. Для створення нових слайдів ми можемо виділити перший та комбінаціями клавіш контрол С, тобто копіювати, та контрол В, вставити, створювати його дублікати. Також можемо виділити відразу декілька слайдів та через комбінації клавіш вставити групу слайдів. І, звичайно ж, можемо створювати нову через вікно Frame. Робота із цими слайдами не відрізняється від роботи з самою дошкою. А отже, для додавання та редагування інформації на них ми можемо використовувати всі доступні нам інструменти та засоби, які надає нам Miro. При оформленні слайда ми можемо частину матеріалу показувати не з самого початку, наприклад, сховавши певний абзац, закривши його фігурою. Коли ми почнемо презентацію, то можемо необхідний момент тексту повернути, видаливши фігуру. Такий метод особливо корисно буде використовувати при усному обговоренні теми, де учням можна задавати питання, які допоможуть розкрити суть даного уроку. Також можна використовувати це при розв'язуванні деяких задач, де ми можемо правильну відповідь закрити, щоб у подальшому під час уроку учні могли перевірити правильність виконання завдання. Запускаючи презентацію, треба не забути додати на екран різні інструменти учасникам, наприклад, ручку або різні геометричні фігури та стікери. Запустивши презентацію, перемикати слайди можемо або навівши на назву слайда та обравши необхідний, або натискаючи на стрілки. Тепер можете побачити гарний приклад того, чим може бути зручно використовувати Miro для презентації. Нехай ми маємо задачу з учнями побудувати параболу, але поки вони самі не знають, як же ж вона виглядає. Тут ми можемо прекрасно використовувати можливість малювати під час самої презентації, як і учні, так і сам вчитель. Вони вже знають, як малювати функції за допомогою таблиці значень. Але на цей раз вони можуть вручну побудувати нову функцію на дошці, але під цьому під контролем вчителя. До малювання графіка функції можуть бути задіяні різні учні, оскільки вони мають можливість намалювати точки. Перелиставши на наступний слайд, ми можемо показати вже готовий графік функції та похвалити тих, хто допомагав нам його малювати власноруч. Також під час показу нової інформації ми можемо за допомогою різних ручок, зручної можливості зміни їх кольору та товщини одразу підкреслювати важливі місця.
При додаванні інформації до презентації ми також можемо використовувати багато різних ресурсів, наприклад, завантажити файли із Google диску або вставити відео з YouTube, показавши певну частину або весь відеоролик. Для використання відео з YouTube нам необхідно завчасно скопіювати посилання. На самій дошці нам необхідно в додаткових інструментах за аналогічним маршрутом, як ви бачите на відео, знайти вікно, у яке можна вставити посилання. Завантажений відеоролик ми можемо змінювати його розміри, навіть зробивши відео відкритим майже на весь слайд. Також при розборі нового матеріалу ми можемо зберегти частину вільного місця для того, щоб залишити собі можливість детальніше пояснювати написану теорію. Дуже корисним буде на уроці мати можливість вставляти прямо під час показу презентації різні фото, як з прикладами, так і з забутою учнем формулою. Я зараз пропоную це глянути на презентації. Поки ми будемо спостерігати, давайте підсумуємо урок. У підсумок ми можемо сказати, що Miro – це в першу чергу дошка для онлайн-занять, яка дає можливість досить зручно навчати учнів, використовуючи різні можливості платформи, та активно задіювати дітей до роботи. Але розглядаючи цю дошку з точки зору уроків математики, ми також можемо задіяти інструмент презентацію. Miro не має широких можливостей в анімаціях, переходах або віджетах, але для повсякденних онлайн-занять використовувати цей інструмент може бути досить зручно, оскільки він дає можливість створювати свої заняття та використовувати весь діапазон можливостей Miro, як дошки для створення і презентацій. При цьому ми одразу отримуємо можливість залучати учнів до діяльності та роботи сам процес навчання цікавіше.